сімнадцятого січня дві тисячі дванадцятого року Хмельниччину з робочим візитом відвідав прем'єр-міністр України Микола Янович Азаров. Глава уряду ознайомився з виробництвом легкої і харчової промисловості та системою підготовки робітничих кадрів в області. У рамках робочого візиту прем'єр-міністр відвідав Державний навчальний заклад Вище професійне училище номер одинадцять міста Хмельницького. Супроводжували главу уряду Василь Ядуха, голова Хмельницької обласної державної адміністрації, Микола Дерекот, голова Хмельницької обласної ради, Олександр Кушніренко, керівник апарату прем'єр-міністра України, В'ячеслав Супрун, директор департаменту професійно-технічної освіти Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України та інші високопосадовці. У ході візиту прем'єр-міністр ознайомився з організацією навчально-виробничого процесу навчального закладу, який здійснює підготовку робітничих кадрів для машинобудівної галузі. Зокрема, це слюсарі-електрики з ремонту електроустаткування, слюсарі з ремонту автомобілів, рихтувальники кузовів, токарі, електрозварники на автоматичних та напівавтоматичних машинах.
Є велика потреба підприємств, ми орієнтовані на машинобудівну галузь, а наше місто – це місто машинобудівників. У нас чотири заводи, які потребують кадри. І хочу сказати, що та політика, яка сьогодні проводиться в державі, в області, ми її відчуваємо, тому що збільшилась потреба робітничих кадрів. Особливо машинобудівна галузь піднімається, ми це відчуваємо.
Основними замовниками кадрів для училища та соціальними партнерами є такі відомі в області підприємства, як «Темп», «Адвіс», «Новатор», «Спецтехніка», «Адвіс Мотор Україна».
Вот мне говорят, что заработная плата сварщика и пять тысяч гривен, да, на, на предприятии.
Да, на виробництві, да.
Хорошая зарплата. То есть вы уже ясно, четко будете иметь устойчивую заработную плату, устойчивую работу, да?
Будуть бажання.
Только будет все зависеть, как вы научитесь, какие вы мастера станете.
Да, да, да.
Будете хорошие мастера, будете больше зарабатывать.
Найбільший інтерес на сьогодні викликає практична підготовка учнів. Тому Микола Янович ознайомився з роботою навчально-виробничої дільниці училища, відвідав навчально-виробничі майстерні ручної обробки металу, токарної і слюсарної справи та кузню.
Майстерня ручної обробки металу. На сьогоднішній день наші учні працюють над виробництвом елементів декоративної решітки, яку ми плануємо встановити як захисна буде і наш рекламний виріб для того, щоб зберегти нашу електронну бібліотеку, захистити її, яку також передав нам губернатор.
Тут електронна бібліотека вперше.
Значить, це п'ятнадцять робочих місць плюс сервер. І ми обладнали прекрасний зал, де діти користуються, підключили інтернет.
Вот вы мне расскажите, такой вопрос я вам хочу.
Директор училища Селізар Василь Михайлович презентував систему роботи навчального закладу щодо впровадження енергозберігаючих технологій та сучасних технологій зварювального виробництва, надання платних послуг з виготовлення виробів з металу і ремонту автомобілів та реалізації обласної програми з виготовлення шкільних парт і обладнання. На сьогодні особливо актуальним для нашого суспільства є питання якісної підготовки висококваліфікованих робітничих кадрів для усіх галузей економіки, як визначальна умова розвитку української держави. Завдання, що витікають з цього, потребують постійної уваги як центральних, так і регіональних органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Микола Янович обговорив з учнями проблеми та перспективи здобуття робітничих професій, можливості працевлаштування випускників та наголосив, що необхідно здобувати міцні знання, адже за ними їх будуть оцінювати роботодавці. Також прем'єр зауважив, що краще здобувати ту професію, яка користується попитом на ринку праці.
Виготовляти і для дитячого садочку. Попробували виготовляти
Прем'єр-міністру показали виставку робіт технічної творчості учнів з художньої обробки металу і вироби, які вони виготовляють під час практичних занять. Ознайомили делегацію з роботою відділу маркетингу.
Саме регульований, щоб вони це супер. Вчителі не можуть надякувати, перших дві тисячі парт в одинадцятому році ми вже розвезли додатковий заробіток коштів. А головне це токара і все інше.
скамеечки.
Скамейка теж ми в парку передали.
Для свого навчального закладу.
А також презентували виставку навчально-методичної літератури, створеної педагогами закладів професійно-технічної освіти області. Адже на сьогодні питання підручникотворення є особливо актуальним і потребує постійної уваги. У навчально-виробничій майстерні слюсарної справи Микола Янович оцінив проведені учнями та майстрами виробничого навчання відновлювально-реставраційні роботи автомобіля ГАЗ шістдесят дев'ять А, який був випущений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році.
Плануємо його до кінця навчального року повністю відновити. На сьогоднішній день відновлена ходова частина, повністю проведений капремонт двигуна своїми руками.
Работает,
п'ятдесят третього року випуску автомобіля. п'ятдесят третього.
по тем временам.
Резина ми вже маємо десять.
У навчально-виробничій майстерні училища кузні Микола Янович власноруч завершив кування малого герба України, який передано до музею навчального закладу.
Микола Янович.
Да. Да, что было прекрасно.
По красному,
По узлам.
Так называется.
Я так переверну на другу сторону, не квадрат.
Трудом, только трудом, не болтовней.
Да. Да.
А где же закаливаете?
На пам'ять про першу робочу поїздку на Хмельниччину учні училища вручили прем'єр-міністру тризуб, а Микола Янович подарував учнівському колективу сучасний плазмовий телевізор.
Ну, тоже вам можно вручить для наших выпускников.
Дуже дякую за підтримку. Дякую.
Начали, смотрели.
Дякую. Дуже дякую, Микола Янович, за підтримку.
Рабочие профессии готовить. Но что мне понравилось, ребята хорошие, настроенные. А если человек настроен с малых лет к работе, это значит, из него толк выйдет. Так или нет?
Конечно.
Вот, поэтому будем поддерживать профтехучилище наше. Как у вас зарплата, кстати? Вот?
Преподавательский состав.
Вовремя. Зарплату
Не, я не про вовремя спрашиваю, это я знаю. Я спрашиваю про уровень.
Всегда желаем лучшего.
всегда лучше.
Ну а сколько все-таки сейчас?
Полторы-две тысячи, смотря.
Какой стаж, какая категория, да?
Да.
Ну, под две получается, да?
Если молодой педагог, конечно, меньше.
Ну да, без досвіду, без стажу.
Да, а если уже опытный, и есть методические комиссии, нагрузки классные, там нормально. И до трех тысяч где-то тогда подтягивается тоже.
Там нормально, да? Ну, мы в этом году тоже предусмотрели повышение заработной платы. И будем это делать. Но ситуация, знаете, какая, да? И в мире, и в стране непростая.
Сложно.
Вот. Так что хотим пройти так, чтобы не свалиться.
Желаем успехов, конечно.
Если мягко сказать, вот, чтобы не свалиться, как мы три года назад свалились. Но я думаю и уверен в этом, что не свалимся. Зарплате, конечно, будем повышать. Но повышать по мере наших возможностей. Через голову не прыгнешь. Важно, важно при повышении зарплаты держать еще и цены.
Можно мы,
Чтобы, понимаете, поднял зарплату, и вдруг цены подскочили. Все, все опять начинают.
Так як завжди.
Это гонка, гонка, зарплата, цены. Вот. Сначала надо стабильность создать, а потом аккуратненько, аккуратненько. Так, какие проблемы есть у руководителя?
можно мы скажем за нашу облдержадміністрацію позитивне слово, тому що от за двадцять останніх років э, учебно-материальная база была очень слабенькая впервые за двадцать лет.
Да, да.
Вот наша областная выделила много денег, и вот это дало возможность нашим детям увидеть новую технику. Это очень важно, потому что любовь к профессии может там развиваться, где есть новая техника, новые технологии. И мы очень благодарны за это державной администрации.
А ми дякуємо уряду завжди за підтримку.
Ну, ведь вот и ругают его здорово.
А,
Ні, він нам допомагає.
Помогают.
Ні, однозначно. От за останні роки, за
Ругають?
Значить, щось робить.
два роки він знає краще
Як ругає, то щось робить.
Надо, надо поддерживать, да?
профтехучилище, ніж навіть іноді директора. І проблеми, і з учнями спілкується.
Да.
От, і не маємо практично такого.
Ну вот, знаете, если ругают, значит, что-то делают.
Да.
А если бы ничего не делал, то он бы всех устраивал. Так или не так?
Да, звичайно.
я думаю, что да.
Вот, всех бы устраивал. Если там со всеми тихо спокойно, никого бы не трогал, других задач бы не ставил, наверное, ругали бы меньше. Ну, оно горячности поменьше.
Да, я буду намагатися, Микола Іванович.
Говорим, Более толерантны. Ну ладно, какие еще есть у нас проблемы с вами?
Будемо вирішувати, Микола Янович. Ми е, працюємо по єдиному критерію. Влада в області має бути максимально наближена до людей. От йдемо до них разом з педагогами, з батьківськими комітетами, шукаємо шляхи вирішення. Не тільки надіємося, що хтось за нас має щось тут вирішувати. До людей треба йти, з людьми працювати.
Только вместе, конечно.
Так, тільки вместе.
Конечно, <clears throat> люди иногда, так сказать, глубины вопросов не знают, прямо скажем. Не владеют вот той информацией, да, которой ты владеешь. Но посоветоваться иной раз, особенно при решении важнейших вопросов. Вот сейчас у нас закон о высшем образовании, да? Закон о рынке земли. Это все такие, понимаете, ну настолько глобальные вещи, которые переворачивают все устройство страны, определяют перспективы развития на десятилетия вперед. Конечно, вот тут надо максимально советоваться, максимально советоваться, чтобы не наделать ошибок. Вот. Но и не делать нельзя ничего. Потому что вот не делая, ну смотрите, вот, ну чуть-чуть начали двигаться, но ведь еще чуть-чуть. Хотелось бы быстрее двигаться, так или нет? А чтобы быстрее двигаться, надо условия создавать. А условия создают реформы. Как ни прискорбно, люди не любят у нас слово реформы. Потому что за эти годы настолько вот, так сказать, дискредитировали это слово, что люди как от реформы, значит, вот скажем, реформа здравоохранения, значит, обязательно будет хуже. Вот такой подход. Нам же надо сделать, чтобы не хуже было, а лучше было. И мы это сделаем обязательно, потому что мы свою реформу подкрепляем финансовыми ресурсами. Если мы говорим о реформе здравоохранения, то обязательно закрыли какую-нибудь устаревшую больницу, к примеру. Значит, должна появиться новая, оснащенная современной диагностической, диагностическим оборудованием, чтобы врачи там, говорят, были совсем на другой основе работали, чтобы люди почувствовали улучшение.
Якість.
Да. Качество медицинских услуг. А если мы просто закрыли и сэкономили на этом пять копеек, то мы своей цели не добились. Ну ладно, проблем у нас богато.
Спасибо вам.
Да. Одна треть молодых специалистов сейчас ищет работу.
Дякуємо вам за
Как им помочь, если у них диплом не востребован на рынке? Мы должны перестроить, и вот в этом-то и реформа состоит, э, системы и высшего образования, среднего образования, специального образования. Сделать так, чтобы система образования готовила нужных для страны и для рынка, и для производства специалистов.